Так, привіт, друзі! Сьогодні тайм-менеджмент зарядка в звичному для мене місці. З вами я, Олена Олександрова, виконавчий директор та керуючий партнер компанії BogushTime. І сама сьогодні знаходжусь на ранішньому заході магії ранку. Тому зараз перебуваю в коворкінгу і трохи для вас може бути незвичне місце. Ось, і дуже коротко сьогодні хочу вам нагадати про те, що нам дуже важливо дивитися на свої а, стратегічні цілі, на, на свої довгострокові цілі по всіх сферах нашого життя. А, я знаю про те, що дуже багато людей зараз заліпають в рутину, в проблеми сьогодення, в те, як складно, що треба через щось проходити і так далі, і так далі. І це все зрозуміло. Але це не зрозуміло тоді, коли ти ам, кожного дня цим паришся, і це тебе не надихає, і коли ти не дивишся далі. І я знаю, що я зараз працюю як ментор, да, з декількома людьми, і я бачу, що коли ми а, робимо таке завдання, як поділитися, да, як подивитися на своє майбутнє а, у всі сфери свого життя, то люди сьогодні розуміють, що їм не треба робити те, те і те, а їм взагалі треба займатися ось цим, цим і цим, і зазвичай їх це дуже круто надихає. Тому я вам хочу просто нагадати про те, що в нас є певні сфери життя. Це наш фізичний стан, здоров'я і краса, це, це наш особистісний розвиток, це сім'я, це бізнес або кар'єра, це наша духовність або принциповість і це наш вклад в суспільство. Да? Якщо ви подивитесь хоча б на п'ять років вперед а, і просто напишете для себе хоча б орієнтири, да, бажані для вас, то я запевняю вас, що сьогодні те, що ви робите, ви будете робити або з більшим натхненням, або ви побачите, що те, що ви робите сьогодні, воно нафіг нікому не треба і особисто вам. А, і це круто, тому що зазвичай люди вважають, що тайм-менеджмент – це про те, як все встигати. А я кожного разу доношу про те, що не треба нічого встигати, то, точніше так, не треба встигати все. Треба встигати а, те, що для тебе має значення, і те, що тебе надихає. І якщо тебе щось не надихає, подивись, да, в чому проблема, і виріши її, або відмовся від того, що а, ти робиш, да, сьогодні. Або просто нагадай собі, для якої більш важливої амбітної цілі ти це робиш. І тримай фокус уваги, фокус уваги на ось цій а, більш амбітній цілі. А, я можу сказати, да, що, а, що, що на нас дуже впливає наше оточення, да, і що коли ми оточуємо себе людьми, які а, мають а, амбітні цілі, а, які, а, ось, наприклад, я зараз, да, знаходжусь на магії ранку. І тут люди, які о сьомій ранку а, два рази на тиждень приходять, навчаються, а, кайфують, і це дуже круто, да, тому що а, коли ти знаходишся в такому оточенні, то ти не, бу-, <laughs> ти не можеш вже, вже пасти задніх, навпаки. Да, ти думаєш, о, класно, а я теж така, я теж так можу, а я навіть також можу когось надихати і так далі. І може навіть зараз трохи покажу, якась тут туса, туса зараз у нас відбувається. А, скільки людей. І сьогодні дуже класна спікерка тут знаходиться, а, дуже надихаючий, а, дуже надихаюча, дуже надихаюча. Бачите, скільки там хлопців, дівчат. Ось тут скільки туса питань. Трохи вам передала атмосферу. Для чого, друзі? Для того, щоб ви розуміли, що а, сьогодні, якщо вам щось складно, якщо вас щось не надихає, дивіться далі, створюйте себе, своє круте оточення, звертайтеся до нас, пишіть мені в особисті, що у вас, які трабли, в чому потрібна допомога. І будемо разом з цим розбиратися. А сьогодні, як зазвичай, я вам хочу нагадати, що у вас повинен бути створений план на день з завданнями, з прорахунком часу на виконання, на те, що у вас повинні бути розставлені пріоритети, а те, що у вас повинен бути розклад дня. І все це ми створюємо навіщо? Для того, щоб бути щасливими і для того, щоб досягати своїх довгострокових цілей. Да, нам важливо бути щасливими і в моменті, але коли ми бачимо, да, до чого ми рухаємось, і навіть сьогодні є якісь перешкоди, ось бачите, в нас тут сьогодні ось організатор пішла, <laughs> то, то ці перешкоди ми сприймаємо більш просто, більш захоплено навіть, да? І це дуже-дуже круто. Я не знаю, чи видно вам цей вид. Я тут знаходжусь, в принципі, в центрі Києва.
Такий є тут коворкінг-генератор. Він трохи дивний, але з точки зору певних місць, то просто, просто класно, надихаюче і цікаво. Все, друзі, сьогодні вам бажаю класного дня. Будьте на цілях сфокусовані. Пам'ятайте, що тайм-менеджмент – це не про те, щоб все встигати, а про те, щоб тримати фокус на головному і кайфувати від життя. Все, кайфу вам від життя і до нових зустрічей. Що нам анонсувати? Нічого сьогодні не анонсую. Анонсую, напевно, тільки те, що до нас в Київ вже сьогодні приїжджає Людмила Богуш, наша власниця компанії BogushTime. І ми дивимося зараз на те, що ми будемо, як ми будемо активнічати. Да, дивимося на те, щоб проїхати туром, можливо, навіть всією командою BogushTime по містах України. Ну, будемо дивитися. Але знайте про те, що Людмила Богуш з завтрашнього дня вже буде більш-менш активна, і хто хоче зустрічі, якісь, ось, можливо, бізнес-завтраки і так далі, то пишіть, будь ласка, ми це все будемо враховувати і надавати по можливості те, що ще ось учасник, надавати по можливості те, що для вас важливо. Все, гарного дня, всіх обняла і поскакала далі.